Привіт! Сьогодні 12 січня, і те, що мене, наприклад, колихнуло найбільше впродовж дня, або, скажімо так, для мене стало топ-новиною, або найбільш обговорюваною, тому що там мав декілька включень для телеканалів, для радіо, то в основному говорили, звісно, про танки. Так як учора це було, так як і сьогодні, тема продовжується, але вона звучить в іншому контексті, в контексті того, з чим ми вийдемо на 24 лютого. Справа в тому, що річниця початку широкомасштабного вторгнення не за горами, а під цю дату Зеленський і команда хоче організувати дуже цікаве дійство, скажу так, саміт в хорошому сенсі в Організації Об'єднаних Націй. Що це за саміт, про що він, до чого тут танки, давайте з цим спробуємо розібратися. Максимально коротко спробую. Звісно, трішки займу вас часу, як зазвичай, 10-12 хвилин, вже, мабуть, традиційно виходимо на такий формат, тому прошу вас підписатися, хто цього не зробив раніше. Ну і, звісно, лайк, комент з вас для того, щоб піднімати нашу платформу вище. І відео також, щоб вони їх більше дивилися. Об'єктивно, незаангажовано, без політичних ухилів, конкретно про все справедливо в умовах воєнного часу. І так, поїхали. Ви знаєте, що вчора і позавчора впродовж декількох днів активно говорять про надання Україні танків. Взагалі цю тему підняв ще Залужний минулого місяця, коли давав велике інтерв'ю виданню The Economist. Тоді кілька наших генералів, Залужний, Сирський і інші, Зеленський, Єрмак, не лише військові давали інтерв'ю саме цьому виданню, говорили про необхідність надання Україні зброї наступальної для того, щоб якось змінити хід подій на фронті. Тому що ми пильно слідкуємо всі за подіями біля Бахмута, Соледара. Розуміємо, що там не просто про це постійно звітує Міністерство оборони, але загалом Росія досягнути якихось конкретних успіхів не може. Бо сьогодні вже, наприклад, Офіс президента повідомляє, що і Соледар, і Бахмут – це Україна, а все решта, то, що говорять на болотах, за поребриком, то виключно фейки, нічого спільного вони з реальністю не мають. Повертаючись до танків, саме тоді, місяць тому, Залужний сказав, що для того, щоб вийти на кордони 23 лютого 2022 року, зафіксуйте цю тезу, Україні потрібно 300 танків, 500, 600-700 бронемашин піхоти і близько 500 гаубиць. Ну і тоді ми зможемо вийти на кордони 23 лютого 2022 року. Звісно, постане питання, а до чого тоді це все було? Я думаю, що ми розбиратимемо ще цю тему, але відповідь більш очевидна, тому що Росія не зупинилася в будь-якому випадку. Що буде далі? Будемо бачити, я думаю, що вийдемо і на інші кордони, не лише 23 лютого, і це не обов'язково означає розуміти слова Залужного дослівно. Низка країн вже сказала, що передадуть нам танки, вчора Дуда сказав.
Сьогодні підтвердили до Британії, що яка також вчора підтвердила, що продасть Челенджер Україні танки. Сьогодні сказала Фінляндія, що вона також дасть танки Леопард, але за умови, коли інші також дадуть. Коли ж ці інші дадуть? Проблема заключається в тому, що дозвіл на експорт танків має дати Німеччина. Тут виникає риторичне запитання, а Польща що отримала цей дозвіл? Я думаю, що так. Казав і кажу. Хоча є думка і інша, що, мовляв, Польща нікого не слухала, але я в це не вірю. Справа в тому, що Польща є членом НАТО і вона діяти в розріз з іншими країнами просто не може. Саміт, на якому також будуть присутні і члени НАТО, я чому кажу, що і також, тому що я зараз говорю про Рамштайн, відбудеться 20 січня. І саме там, на цьому заході, буде ухвалено рішення про передачу танків формально, формалізовано. Чому саме так? Тому що це найближчий такий саміт, який військовий, який саме визначатиме надання подальшої допомоги. Частина БМП вже надходить зі Сполучених Штатів Америки і так далі. І сьогодні, до речі, з приводу цих танків виказала позицію міністр оборони Німеччини Ламбрехт. Вона сказала, що дослівно рішення про передачу Україні танків «Леопард» у Німеччині поки не ухвалили, але Берліну варто прислуховуватися до реалій. Пристосовуватися, перепрошую, до реалій. Ну, вона говорить, що вони не можуть йти в розріз з іншими. Перекладаю на просту людську мову, тому я думаю, формалізація буде. І от сьогодні там в ефірі 24 каналу, коли ми спілкувалися з цього, мені задавали це питання, мов, говорю, окей, да, тільки дуже довго вони вироджували це все. Насправді так і є. Але передача танків, БМП і гаубиць Україні стане початком нового, дуже серйозного, потужного процесу в Організації Об'єднаних Націй, про що я, власне, відео починав, а саме саміту миру, саміту формули миру. Так він буде називатися. Планується він під посередництвом генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша, а тему з ним почали українська влада розвивати ще на саміті Великої Двадцятки. Вони тоді впевнено і наполегливо заявляли, що це саміт Великої Дев'ятнадцятки, Путіна там не було, там був Лавров лише, але ви знаєте купу скандалів із цим самітом на Балі. Саме там Зеленський представив цю формулу миру, яку планують обговорити 24 лютого в Організації Об'єднаних Націй. Зараз дуже коротко зупинюсь на пунктах їхньої цієї формули, їх 10, але скажу один такий нюанс. Мова йде давно про цей саміт, але конкретно його ніхто не анонсував. І от сьогодні з'явилася заява міністра закордонних справ, перепрошую, посла України в Туреччині Василя Боднара. Він сказав інформаційному агентству «Анадолу», Там він давав інтерв'ю, що такий саміт може відбутися. Якщо дослівно, це так дають заголовки, якщо дослівно перекладати те, що він сказав, або переказати, то цитата звучить так, я вам зачитаю. Саміт миру, який планується провести за посередництва генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша, планується провести в штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку 24 лютого. ООН поки що цей захід не підтвердив. Це дуже також чутливий момент. Чому? Тому що, оскільки ми вже фактично отримуємо таку потужну військову допомогу, виходимо на позиції фактично переможні. Ну, не так швидко воно буде, звісно, я це розумію, але ми маємо такі можливості вже про це говорити. Ми виходимо на якусь формулу миру, яка дуже всеохоплююча, і ми це самі ініціюємо. Ну, ви ж розумієте, що ті, хто дають нам допомогу, скажуть: ні, чекайте, ми ж також дотичні. Бо буквально вчора міністр закордонних справ Туреччини Мевлют Чавушоглу заявив, що ми підтримуємо цю формулу миру. Туреччині намагається під'єднатися до цього процесу. Китай вже говорить, що вони готові виступити посередником. Ну, а там далі буде ціла така низка, як я вже говорив, керівників країн, які скажуть, ми також хочемо бути дотичними і до цього саміту. Ну, тобто не лише Зеленський його може ініціювати. Хоча, за великим рахунком, правду маємо ми лише на це. І так, дуже коротко про цю формулу миру. Незалежно від того, відбудеться цей саміт 24 лютого чи не 24 лютого, за ініціативи тільки Зеленського чи за ініціативи ще чиєїсь, але він точно буде. Що він передбачає? Тому що вже перші сигнали про підтримку пішли, як, наприклад, від Туреччини. До речі, Ердоган планує провести телефонну розмову із Путіним і Зеленським знову про гуманітарний коридор. Він хоче займатися обміном полоненими, лікувати поранених у Туреччині і російських, і українських, ну, мовляв, таким бути гуманістом. Ну і от, повертаючись до формули миру, там є 10 пунктів. Я дуже коротко зараз по них. Перший – це радіаційна та ядерна безпека. Зеленський наголошує, що підставою для радіаційної та ядерної безпеки може бути Будапештський меморандум і відповідні можливості держав-підписантів. Можливості можуть бути, але Будапештський меморандум, на превеликий жаль, він себе дискредитував, як на мене. Але можна шукати іншу формальність реалізації цього пункту. Другий пункт – це продовольча безпека. Ми знаємо роботу зернового коридору, знаємо, що в умовах війни дуже серйозно зазнають невдач економіки різних країн, відзначається світова рецесія. Ну, саме про це говориться, що війна не повинна стати приводом для голоду і продовольчої кризи. Третя – енергетична безпека. Зеленський наполягає на тому, і Україна, що енергоресурси не можуть бути інструментом як зброя. Вони не можуть використовуватися як зброя, бо Росія фактично це використовує. Але я вам кажу свою позицію, казав неодноразово, що причиною в цьому є третій енергетичний пакет Європейського Союзу, який нібито під соусом Вільного ринку енергетичного спровокував шалений ріст цін на газ. І завдячуючи саме газу, ну і нафті, звичайно, з нафтою дещо інша історія, завдячуючи високій ціні на вугілля, Росія заробляє шалені статки. А спровокував цей процес дійсно Європейський Союз. Четвертий пункт – звільнення всіх полонених і депортованих. Влада України нагадує, що Червоний Хрест не впорався зі своїм завданням посередника, місіонера світового, який би сприяв врегулюванню питань обміну полоненими, лікування поранених і так далі. Він фактично себе дискредитував, тому потрібна нова гарантія в умовах саме на можливість саміту Організації Об'єднаних Націй обміну полоненими всіх на всіх. Така група сьогодні, до речі, працює у Туреччині, я маю на увазі сьогодні це відносно. Вчора вона працювала. Росія, Україна і за посередництва Туреччини займаються питаннями обміну. П'ятий пункт – це виконання статуту ООН і відновлення територіальної цілісності України та світового порядку. Ми наполягаємо на тому, що Росія повинна визнати Україну в кордонах 91-го року. Це буде непросто, як на мене, дуже такий складний пункт. Шостий пункт – виведення російських військ і припинення бойових дій. Логічно, що під тиском ЗСУ вони можуть вийти. Особливо, я думаю, що такий варіант стає більш можливим на тлі зміни військового керівництва на Росії, а саме відсторонення Суровікіна від керівництва так званої спецоперації військової в Україні. Ну, звісно, Пригожин тут на задній план відходить, бо це його коріш, скажімо так. Ну і ви пам'ятаєте, що саме Шойгу ініціював жест доброї волі під тиском ЗСУ на правому березі Херсонщини. Він розуміє, що матиме наслідком такі дуже серйозні дії, якщо буде багато втрат для нього і для його команди. Тому я думаю, що він може тупо підставити Путін в певний момент, скаже, все, виходимо і поїхали. Не виключаю такого варіанту, тим паче були вже приклади в історії Росії, в тому числі, коли військове керівництво перебрало на себе управління функції держави. Таке може стати на Росії, такий нібито мінімум дворцовий переворот. Далі, сьомий пункт – повернення справедливості. Мається на увазі, що має бути ухвалений закон про виплату репарацій. Якщо Росія не хоче виплачувати репарації, то має бути ухвалений закон, яким передбачено конфіскацію активів російських державних, приватних структур, які дотичні до війни в Україні, і передачі їх Україні. Але казав і кажу, прямо нам віддавати не треба, все розкрадуть, як обично, ну з половини так точно. Тому нехай буде якийсь іноземний фонд, який буде конкретно виділяти під конкретні програми гроші під їхнім же аудитом і контролем. Ну, по-іншому в нас не працює, на жаль. Восьме, протидія екоциду. Саме тут говориться про те, що через мінування, постійні знищення інфраструктури задається серйозна шкода і життю дітей, дорослих, забруднення води, ґрунтів та атмосфери. Тому тут дійсно треба напрацьовувати якусь програму протидії екоциду. Дев'яте, недопущення ескалації. Це Програма, проект договору Kyiv Security Compact, який передбачає безпекову компоненту для України, і її мають забезпечити держави-гаранти. Про це говорилося ще з 24 лютого, ви пам'ятаєте цю дискусію, але всі так: ні-ні-ні, ми не хочемо до цього процесу долучатися. Тому знову дійсно цей пункт дуже складний буде у виконанні, але його дійсно треба запускати. Це не те, що там а-ля Будапештський меморандум, це мова йде не про Мінськ-3 однозначно, загалом ця вся формула миру, це не про Мінськ-3, але це мовиться про те, що у випадку, якщо хтось буде посягати на територіальну цілісність України в майбутньому, то країни-гаранти повинні там впродовж 24 годин вжити відповідних заходів для недопущення таких дій. Я думаю, що простіше було б нас прийняти в НАТО, але подивимося. Якщо до 24 числа це взагалі було якоюсь фантасмагорією, то зараз це стає реальністю. Тим паче в цій частині дуже суттєво змінила свою позицію Мюнхенська безпекова конференція, яка визначає саме розширення Північно-Атлантичного альянсу. Ну і десяте – це фіксація закінчення війни. Десятий пункт – це формалізація завершення війни, підписання якогось договору, чи то про капітуляцію, чи про мир на умовах України. Отакі 10 пунктів пропонується винести на саміт Організації Об'єднаних Націй 24 лютого, який поки що ще під питанням, буде чи не буде. Ну, в принципі, ви розумієте тепер, про що він може йти, раптом будете чути, то будете знати. Пункти нормальні, але для виконання їх, як каже сам Зеленський, потрібно буде для окремих пунктів виконання місяці, а можливо для деяких і дні. Безумовно, тут все залежить від ситуації, від того, як Захід буде активно протидіяти російській агресії. Зараз такі дії є. Вони проявляються в наданні нової військової допомоги. Що ви з цього приводу думаєте? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Не забудьте поставити лайк. <laughs> Все буде Україна!